Всім доброго дня! Херсонщина на проводі. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Так, сьогодні двадцять перше серпня. Так, їдемо на свої поля, треба пофотографувати і познімати соняшник. Соняшник весь згорів, і держава вроді би дає компенсацію. Ну, я чула, тисяча гривень з гектара. Це, звісно, дуже-дуже мало, але краще, ніж нічого. Ну, а тоді поїдемо десь в магазин по кавуни. Це все я знімаю двадцять першого серпня. Не знаю, коли вийде відео, тому що поганий зв'язок і ще й світла немає. Не знаю, може прильот був, тут весь час бахкає. Все може бути. Так. Це одне з наших полів. Я два місяці назад тут знімала. Який соняшник тоді був гарний. А зараз погляньте, погляньте, що робиться. А зараз гляньте, це що, боже, страшне. Гляньте, що поле здоровенне. Ось на посадках ці стрічки. Це помініровано. Ну, сюди, ой, не буду заходити чуть. Бачите, стрічки ось по всій посадці. Короче, в посадку заходити дуже небезпечно і ніхто і не заходить. Гляньте, трави немає, все сухе, жовте, посохше. Такої посухи, такого неврожаю ще ніколи не було. І це такий неврожай по всьому нашому краю, і на Херсонщині, і в Миколаївській області, і в Одеській. Ну, це вообще, це страхіття, страхіття, що робиться. Гляньте, які шляпки, ромашки.
Тут вроде чуть-чуть лучше.
Та ну ти що таке страшне, боже, так жалко. Ще такого не було, да? Я щось не припомню, щоб таке, таке, таке все погоріло, да?
О,
Ніколи такого не було. Ніколи. Це перший год, що таке, оце такий неурожай. Що зернові, що соняшник. Ой, яке розстройство. А там щось як дим, наче диви.
говорить щось, да.
Горить щось. Ну це ж палють стерню ось в полях, хоч і заборонено.
Ну, то ж тягірка там.
Все одно. І то це ж там в той стороні он недалеко Тягінка. Хто з наших країв, то знає Тягінка.
Обстріли, прильоти страшні. Тут десять кілометрів ось вже лінія фронту. Отак от фермери працюють, аграрії. В таких умовах нелегких, ще й неурожай, клімат помінявся. Та й ще такі обстріли, не пойми чим обстрілюють, хімією. Екологія, клімат – це страшне. А ось поле теж це...
На, нашого кума.
Ой, Боже, страшне. Нашого кума поле. Дуже страшне.
Чи
Да, поля страшні. Так, вирішили е, смотатися по кавуни в Снігурівку. Е, тут все рядом, польовими дорогами. Зараз туди-сюди і на місці. Там і в магазин зайдемо. А ось поле, гляньте, наче зелений стоїть соняшник, але такий малесенький. Може, щось з нього й буде, як дощ піде. Зараз будемо їхати трохи іншою дорогою, то познімаю трошки. А тут ось глянь, наче нічого, да, шляпи?
це там з края. Трошки лучше, чим.
Лучше, чим нічого. Це ми їдемо ще Херсонська область, Бериславський район, ближе до Херсона. А тут, гля, ще цвіте.
Знову посаджене.
Ну, диви, шляпи такі манюнькі, негодні. Негодне вже.
Це вони крутяться, крутяться і вони це пере, перемелюють.
Дискують. Корні, да.
Ось, бачиш, та воно земля суха, не ефект не сильний. Все одно щось.
Дискують. Ну, тут наче нічого, диви.
Бачиш, що вже чистіше.
Ага.
Ззаді бачив.
А тут ось глянь, підпалили це стерню, да? Підпалили, що попалено все.
Ну,
А вроді би що запрещено вже палить, чи ні?
Ну і було запрещено. Сигарету загорілося.
Тут і посадка попалена, о Боже, диви. А тут ціле поле, гля, все спалене. Там, кстати, сьогодні вночі був прильот в Кременчугу, і там пожар. І написано на Херсонщину, на Дніпропетровщину, оце ж іде дим. Небо диви, яке, да? Синє. Синє. Дома небо синє, синє.
Боже, а ось глянь. Тоже поле в бур'янах, маленьке. І соняшник взагалі негодний. Його, мабуть, вже забросили. Це поле. Ну, так толку нема. Це вже ми їдемо Ніколаївська область. А то там річка чи що?
Ну, Інгулець же ж.
Тут дорога хороша, нова.
Так ну зробили все, бачиш.
Річка синіє, видно чи ні? Он диви, який соняшник, да? Що возле води. Боже, коза одна стоїть під сонцем. Щось вона і не шевелиться, вона там жива чи ні. Таке, видно, поле хороше, соняшник, видать, пізніше посіяли. І шляпки хороші, і цей, і зелененьке, бо річка рядом. Зовсім друга пісня біля води. Все, хороша дорога закінчилась. Вже частично зробили, чи що. Там щось біліє, чи качки плавають. Ой, глянь.
Я це сюди як їхали.
Все, красавчик, це вообще, боже, диви, шляпи один в один.
Да, оце тобі ж.
А ну, при... помедленніше, хай люди побачать настоящий соняшник. Диви, ой-ой-ой-ой-ой. Що біля води, може ще і на пару. Їжджаємо до Снігирьовки. Бачите, розмінірують, працюють. Я в тому відео знімала, що тут ще помініровано, і до сих пор розмінірують.
Такі палатки. Бачите, що робиться? Помінірували все після себе окупанти. А тут, глянь, теж дорогу розширили, мабуть, будуть робити, да? Розчистили. Ну, на ринок потім заїдемо. По біляшу.
Ну, ціни.
Бензин, он, диви, п'ятдесят дев'ять, що подорожчав, да? п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, почти п'ятдесят три Д Т.
То де главна, де не главна. І не знайде.
У нас главна, давай сюди.
Та яка там главна? Оце главне щас.
Ну так не знаків нічого нема, значить, ми главні. Ой, я люблю, щоб главна була. <laughs> І правий поворот. Ось кавун продають, глянь.
Щось він, щось він не такий має.
Кавуни. По десять гривень написано.
Назад.
А ось тут був, бачите, гляньте, який прильот був, боже. Я колись тут уже знімала. От знімала і, і все одно страшно дивитися на таке страхіття. А ось соляра сорок сім п'ятдесят. Дешевше. Кавуни. Ось такі. А по чому кавуни?
Он более-менее слабый.
Взяли кавуна чотири. Зайшли в А Т Б. Це нектарин, диви, дев'яносто гривень.
Хороші ці дві м'ягенькі.
Давай візьмемо, може.
Конечно.
Ось персики дев'яносто гривень, шикарні. Шикарніші. Давай, набирай. Кишмиш вісімдесят сім. А тут кавуни почем? Ось гляньте. шістнадцять п'ятдесят кавун.
На салатик можна цих вибрати. Диви, ну хороша сливка по тридцять гривень.
тридцять гривень сливка. Давай візьмемо. А капуста п'ятнадцять. Такий огурець сорок п'ять. Буряк вісім. Дивися, пепсі скидка. п'ятдесят два, тридцять чотири. Давай бери пепсі.
Без сахаря.
Та чо без сахарю? Воно що там, що там сахар є. Ну, заменитель сахара. Все равно ж как бы.
Ну, то це що.
Ось тридцять три, диви, тут літр. Літр. А тут два літра, тридцять чотири.
А тут тридцять чотири.
Ось два літра. Та бери отаку.
Так я взяв уже.
Ну все, давай. Які тут понаставляли. Люди всі люблять пепсі. Так, ось це хороша тема, пивко. Та дивися, що робиться. Скидки на пиво кругом. Давай.
Так диви, які скидки, ось хороше пиво. Це. Так там взагалі десь я бачу просто.
Давай пиво візьмемо.
Глаза розбігаються. Воду не заставиш пить, а, а пиво як в суху землю.
сто двадцять два.
Он львівське двадцять гривень, а було по тридцять чотири.
Все, мені візьми тепер безалкогольного.
А ось іще якесь, глянь, теж щось розібрали вже пустенько. Що це за пи-, за пиво?
А так тут вообще скидка.
А тут вообще скидка, гляньте, сорок три проценти.
Ну, візьми, поміняй пару бутилок. Хоч попробувати це, да?
Давай, е, всього візьму попробувати.
Ну, бери, бери дві.
А ось глянь, теж тут ці біле. Так, хто біжіть в А Т Б по пиво. Скидки тут, гляньте, які непогані. Ось п'ятдесят дев'ять пива вже немає. Оце Оболонь. Мій любимий відділ. До мене вчора при-, подруга, сусідка приходила, то ми пивка теж випили з, з таранькою. Сразу плюс два.
Так, давай.
Оно, дивися, львівське, тридцять, тридцять гривень.
Ну, ось тридцять один, да.
тридцять один. Візьми одне те, одне те. Чоловік п'є нульове. Тут так прохладно. Яйця шістдесят один, п'ятдесят дев'ять я в селі купила по сорок гривень, продають у нас домашні. Скидка на колбасу. Австрійська сто сорок одна гривня. В тебе карточка є же, що Тебовська?
Є, є.
Значить, сто тридцять чотири.
сто тридцять чотири буде. Кидай.
Сир глянем. Ось сулугуні моцарелла скидка. Ну, така скидка сім процентів всього лиш. Надо взяти, може, воно на... І ось скидка, гляньте, на е, шістдесят два, шістдесят дев'ять, двадцять п'ять процентів. Це непогана скидка, ось двадцять процентів. сімдесят один, шістдесят вісім гривень. Ось риба масляна. Така смачна, так люблю, вона очень, дуже-дуже вкусна. сто сорок вісім це за цей кусочок. А ось набір для супу з червоної риби. Гляньте. Ти так не роздивишся, що тут хвостик, може голова, півголови.
И все там мы делали на два раза.
Хвостик, наверное, да? Люди кажуть, ті, що хороше.
Нам на два раза хватило.
Мгм. А сколько тут? Полкило, наверное.
Не, не больше.
А, килограмм, наверное.
Люди кажуть, уже брали, що дуже смачне. Ну, на, наверно, надо взяти. Стейк е, вісімдесят сім сімдесят. Ой, нема що їсти. Тут щось наче як кусочки. А, це стейк, он стейк, а філе триста сімдесят он. Філе без косточки. За чотириста грам, да? Скидка на олію оливкову двісті шістдесят два. вісімдесят один, вісімдесят один, дев'яносто один. Ось такі ціни. Скидка сто жари сімдесят чотири, шістдесят, шістдесят п'ять. Так, ідемо на касу. Ну, що ти там сложив?
Помідори.
Помідори, щоб не придавились. Ой, нічого не брали, тисяча гривень, як вітром здуло. А за кавунами так непогано, да, пішов? Перекупщики забирають кавуни, при нас чоловік багажник забив кавунами.
Вже
Беруть торгаші по десять, продають по двадцять. Ну, та продавщиця каже, був повний этот, прицеп, уже почти немає. То не брали тисяча гривень. <laughs> Отакі ціни. Так, Олег, я хочу їсти. Пішли по біляшу. Скільки? Одинадцять. Я ще нічого не їла вообще, одну каву попила.
такі, так я, я вообще це в последнее время завтракаю.
Їсти хочу, я на вічній дієті, вічно голодна, вічно
Що це все?
голодающа.
Яка, блядь?
На огурець щось не тяне, на огурчик, на помідорчик, а на біляш нічого делать. Казали, що кавун і там розрізаний був, пробували, дуже-дуже солодкий. Тоді в кінці відео покажу, чи він солодкий, чи ні. В розрізі, який він іще. Хоч би не зелений. Тут по двадцять п'ять картошка. Ось огурці п'ятдесят сім. А в А Т Б я вже забула скільки, сорок п'ять чи сорок чотири. Виноград такий один. А по чому виноград?
сто тридцать.
сто тридцять. Ой, красивий такий.
Ну, сказали, можна торгуватися.
Да, чотири.
Біляши. Так ти сказав, що біляши? Бо тут вже он пирожки ще є.
Вместе можна покласти?
Да, да, ми вместе.
Не, ну.
Чи по два, як?
По два.
Та по два, да.
На ходу передумали, вместо по одному, по два. Хай Бог милує. А по чому качка вас побачила? Чи це не качка?
Це качечка, да, качка.
А, качка. Це мулард.
Вона сам, это, ну, не белый, тут одна есть, еще другая у меня.
По чому е, за кіло?
Там тушечка на триста п'ятдесят, а ця трошки менше.
А?
Та триста п'ятдесят, а ця менше. На триста все.
Угу. А, ну я бачу, бачу, домашнє. Угу. А помідори такі почем?
сто п'ятдесят може.
Помідори красиві. А, це спеції пахнуть. Пахнуть. Кавуни по п'ятнадцять, картошка двадцять п'ять. Кругом всі балакають за політику, за депутатів, за бардак. Гроші крадуть, помідори п'ятдесят. Ой, а що це у вас ка- е, качка?
Да, это біло, это інда.
триста шістдесят. А, це біла, да, жирненька така.
Да, це інда. Вона теж.
двісті дев'яносто. Ага. тридцять помідори, сорок. А почем у вас масло?
Жарене сто двадцять, сире вот дев'яносто.
сто двадцять дев'яносто сире. Снігирьовський маслосирзавод, продукція. Сири всі возможні. На роботу запрошують.
А у вас молока вже немає?
Сири, ну, тут не, не підійдеш. А масло сто гривень пачку. О, диви, лопнув. Херсонський кавунчик. Не херсонський, може, ніколаївський. Я попробувала. Дуже солодкий, дуже класний, такий, м, такий прям е, крупинками, знаєте, як ото, ну, дуже-дуже класний. Надо було більше брати. Взяли тільки чотири. Ну, в общем, кавун е, те, що треба, по десять гривень. А динь е, щось не побачили, динь немає. Так що дякую всім за увагу, за коментарі. Бажаю всім здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.